Виконуємо номер 1155 із підручника Алгебра 7 та номер 53.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте в одній системі координат графіки рівнянь 2х додати 3y дорівнює 6 і 4х додати 6y дорівнює 8. Чи перетинаються ці графіки? Приступаємо до виконання. Спочатку виконаємо рівносильні перетворення і виразимо змінну y через змінну x. 3y залишаємо в лівій частині, 2х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну, а тепер поділимо на 3. 6 ділимо на 3 буде 2 і мінус 2 третіх х. Запишемо у зручному вигляді, це буде мінус 2 третіх х додати 2. Як бачимо, формула задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складемо таблицю значень x і y для двох його точок. Візьмемо перше значення x0, знаходимо відповідне значення y. Мінус 2 третіх множимо на 0 буде 0, додаємо 2, маємо 2. І 3. Мінус 2 третіх множимо на 3, це буде мінус 2, додаємо 2, маємо 0. Ну, а тепер позначаємо точки з координатами 0 і 2 та 3 і 0, 0 і 2, і 3 і 0. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння 2х додати 3y дорівнює 6. Тепер переходимо до 4х додати 6y дорівнює 8 до рівняння. Знову ж виразимо змінну y через змінну x. 6y залишаю у лівій частині, 4х переношу в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділю на 6. 8 ділимо на 6, отримаємо 8 шостих і мінус 4 шостих х. 8 і 6 скорочуємо на 2, отримаємо 4 третіх. 4 і 6 скорочуємо теж на 2, отримаємо 2 третіх х. Виділимо цілу частинку, це буде мінус 2 третіх х, додати 1,1 третя. Ну, а тепер Формула задає, як бачимо, знову ж лінійну функцію, графіком якої є пряма, і для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для двох точок. Візьмемо першу точку, у нас 0, мінус 2 третіх х множимо на 0, це буде 0, додаємо 1,1 третю, маємо 1,1 третю. І другу мінус 3. Мінус 2 третіх множимо на мінус 3, це отримаємо 2. І 2 додамо 1,1 третю, це буде 3,1 третя. Позначаємо точки з координатами 0, 1,1 третя і мінус 3, 3,1 третя. 0, 1,1 третя. На три частинки поділили, одну частинку взяли. І мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і 3,1 третя. Це у нас 1 ціла, 2 цілих, 3 цілих. І на три частинки поділили, одну взяли. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння 4х додати 6y дорівнює 8. І в нас стоїть питання, чи перетинаються ці графіки. Графіки не перетинаються, наші прямі паралельні. Графіки не перетинаються. Номер 1155 із підручника Алгебра 7 та номер 53.20 із підручника Математика 7 виконано.